Кожен мех у всесвіті BattleTech був створений із конкретною метою. Одні планувалися як універсальні крокуючі платформи, другі як дуже прудкі живчики, які мали стати основою розвідки. Треті як потужні здоровані, які були в змозі витримати величезну кількість влучань при штурмі ворожих позицій і тому подібне. Але є такі мехи, в основі яких лежить одна ідея – кошмарити противника на великій дистанції. І сьогоднішній випуск саме про такого красеня. Катапульта – це по-справжньому одна із ікон цього всесвіту, культовий дизайн якого супроводжує серію майже від самого початку. Його поява на полі бою одразу асоціюється із ракетною небезпекою, так як в своїй переважній масі вони виконують роль вогневої підтримки. Якщо заглибитись в історію, то одразу стає зрозуміло, чим було продиктована така потреба. І зараз ми з вами розберемо це питання та коротко глянемо самі перші моделі. Адже ви знаходитесь у мехлабі HOBUNENCY, де кожний поціновувач знайде для себе щось цікавеньке. Почати потрібно з того, що перші домовленості про створення Зоряної ліги були підписані дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шостого року. Це був тристоронній пакет документів між Теранською гегемонією, Конфедерацією капеланів та Лігою вільних світів. Через два роки переговорів дві тисячі п'ятсот п'ятдесят восьмого року вдалося долучити ще й Ліранську співдружність. Але для того, щоб долучити Федерацію Сонця та Комбінат драконів, простих перемовин не вистачало. Саме через це Теранська гегемонія, щоб укріпити свою позицію у Союзі, почала створювати нові гранти на дослідження та контракти на розробку. Потрібно було вивчити нову тенденцію, яка склалась на полі битви та світовій карті в цілому, а також розробити більш ефективні бойові машини із введенням нових бойових маневрів. Внаслідок чого дві тисячі п'ятсот шістдесят першого року і була створена катапульта. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайки дуже мотивують на створення нового контенту, а особливо подяка усім, хто залишає коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорить нашу команду. Дякую. Hollis Incorporated – це фірма, яка в своїй основі займалась постачанням спорядження для теранської гегемонії. І замахнувшись на щось більше, вона взяла грант на дослідження та розробку. Проаналізувавши дані по забезпеченню бойових підрозділів та звіти бойових зіткнень за останні десятиліття, вони прийшли висновків, що потрібна більш потужна вогнева підтримка. Концепція була не новою, але успіх, який принесла катапульта на полі бою, кардинально змінив положення фірми і вивів її на новий рівень розвитку. Був підписаний спеціальний обмежуючий контракт на створення, де теранська гегемонія виступала єдиним покупцем цих мехів, так як саме вона стала ініціатором розробки, надала потрібну інформацію, першочергові моделі та креслення, а також видала грант на розробку та дослідження.
Попри такі умови, це все рівно був золотий квиток для фірми, яка завдяки цьому зуміла створити дуже велике та розвинуте виробництво. Не обмежуючись у виконанні інших контрактів, вона і надалі створювала спорядження, а успіх катапульти та ексклюзивний контракт став свого роду гарною візитною карточкою. Очевидно, що за період дії цього договору вони створили неймовірно велику кількість цих мехів, яка стала рекордною на той час. А після завершення терміну обмеження інші члени Альянсу також змогли купити цих мехів, що разом ще більше зміцнило первинне формування Зоряної ліги. Після серії бойових зіткнень за участю катапульт та демонстрації нових розробок, де вони також зіграли одну із основних ролей, дракони та Федерація поступово змінила свою думку і стала частиною ліги. Що стосується самої розробки, то дві тисячі п'ятсот шістдесятого року було створено перший варіант шасі із базовою комплектацією зброї. Стандарт Hollis Mark один мав певного ряду недоліків, і ще на стадії первинного тестування було прийнято рішення про модернізацію, внаслідок чого і народилося славнозвісне шасі Hollis Mark два. І ось вже наступного дві тисячі п'ятсот шістдесят першого року з виробничого цеху виходить катапульта серії сі пі ел ті сі один. Вона і стала тією першою ексклюзивною. Цей мех відносять до класу тяжких, так як важить він шістдесят п'ять тонн. Їх головна роль на полі битви – це вогнева підтримка союзників. На озброєнні вони мали дві п'ятнадцяті ракетні установки великої дистанції ураження, а також присутні аж чотири середніх лазери, які давали йому певну міру самостійність у захисті при лобовому зіткненні. Це створювало можливість переспрямувати супроводжуючі сили на підтримку передового ленсу. Серцем цього меху був термоядерний двигун серії «Магма» із двісті шістдесятим ядром, який міг розігнати меха до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Крейсерська швидкість складає сорок два. Не дуже вражаючі показники, але не потрібно забувати про шасі, в яке було вмонтовано чотири стрибкових двигуна, що давали йому вражаючу можливість здійснити маневр у чотири просторових одиниці. Це все робило його ідеальним варіантом для засідок, так як його маневреність завдяки стрибковим двигунам давала йому велику перевагу у гірському ландшафті та на локаціях із великою кількістю перешкод. Як наслідок, його спорядили бронею, яка мала не дуже високі показники, що робило його малоброньованим представником у своїй ваговій категорії, але в теорії це й не мало бути вагомим недоліком. Споряджений він був десятью тоннами важких дюропластових бронепластин, які мають стандартні показники захисту і утворюють йому броню у сто шістдесят балів. Внутрішня конструкція складалась із стандартних модулів і має сто чотири бала міцності.
На жаль, на даній моделі відсутня система захисту боєприпасу типу кейс. Але вагомим плюсом була його система охолодження, яка налічувала п'ятнадцять одинарних радіаторів. Вони давали можливість вести безперервні залпи із ракетниць, що оберталось градом неприємностей для противника. А у випадку ближнього бою цих радіаторів з головою вистачало, щоб лазерами пропалювати ворога. Але найголовнішою перевагою цих мехів було співвідношення вартості та якості. За відносно невеликі кошти ми могли отримати дуже ефективного меха, який міг змінити баланс сил на полі битви, що не дозволяло противнику ігнорувати цю відносно дешеву, але вкрай небезпечну машину. Його вартість складала п'ять і вісім мільйонів цибіл, та займав він лише тисячу триста дев'яносто дев'ять бойових балів. Як ви розумієте, вистачить навіть на розвідника, який буде коригувати ракетні залпи, а також, у разі чого, прийде на допомогу катапульті. У подальшому саме така тактика ведення бою із укриття в парі із легким мехом і виведе катапульту на нові висоти. І ось дві тисячі п'ятсот шістдесят третього року у вже масовий продаж виходить нова серія із маркуванням сі пі ел ті ей один, яка повністю буде базуватись і використовуватись саме на цих принципах ведення бою. На її озброєнні присутні ті самі п'ятнадцять ракетні установки великого радіусу ураження по одній на кожну сторону, середні лазери відсутні. Замість них цей мех споряджений в два рази більшим запасом ракет. На жаль, система захисту боєкомплекту все ще відсутня, але конструктори спорядили цей мех більш вагомим захистом. дванадцять тонн стандартних бронепластин давали йому сто дев'яносто два бали броні. Внутрішня конструкція мала ті самі стандартні елементи, які в сумі мали сто чотири бала міцності. Якщо розглянути шасі, то це те саме Hollis Mark два. Саме воно і є першим конструкторсько-дизайнерським рішенням, від якого в подальшому і будуть всі відштовхуватись. Показники швидкості ті самі, максимум сорок два кілометри на годину при ходьбі та шістдесят п'ять, якщо побіжить. А використання реактивних двигунів дають йому той самий маневр у чотири просторових одиниці, а це на секунду стрибок у сто двадцять метрів. Система охолодження лишилась без змін. Як ви могли помітити, ця модель вже вузько спеціалізована, яка використовується виключно як вогнева підтримка. Коштує п'ять і шість мільйонів цибіл та займе тисячу двісті вісімдесят п'ять бойових балів, що на сотню менше, аніж попередній варіант. Ще на підході основних сил цей ракетоносець почне розм'якшувати ворожу броню, що значно послабить ворога і збільшить можливість критичних пошкоджень. Хоча мушу зізнатись, що ця модель є однозначно слабкішою, аніж сама перша ексклюзивна. Так як відсутність лазерів робить її тактично негнучкою і особливо вразливою у випадку прямого зіткнення, що однозначно гарантує її поразку, якою б бронею ця модель не володіла. Тому все ж таки радимо трохи докласти коштів і взяти модель із додатковим озброєнням.
так як навіть у випадку закінчення боєкомплекту ви все ще зможете наносити шкоду противнику та будете в змозі як-не-як, але утримувати позиції. А також не потрібно забувати, що середні лазери є найбільш розповсюдженішою зброєю у період війн за спадщину, і у випадку їхньої наявності на мехові вже робить його не дуже поганим. Катапульта стала новим обертом у вирі подій, який спрямував битву у більш тактичне русло, де виснаження противника вже відігравало більшу роль. Її поява на полі битви означало початок підліку до поразки, який потрібно було негайно знищити. Вона дуже широко використовувалась у силах оборони Зоряної ліги у складі другорядної лінії формувань, а також була присутня у спеціалізованих групах, наприклад, такі як гірсько-штурмові. Вони належним чином виконували роль, яка була на них покладена, і завдяки цьому заклався міцний фундамент у подальший розвиток цих мехів. А на цьому поки що все. З вас лайк, підписка і комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.